Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на пісню, яка засіла мені в голову і не вилазить. Це YARMAK, пісня «Вавилон». А що сказати перед початком, що кадри з цього кліпу були зняті на Мар'їнському напрямку побратимом Ярмака. Лірику ми будемо оцінювати в цій пісні дуже мало, тому що кожен знайде тут своє. Безперечно, лірика дуже класна і нав'язувати комусь свою думку я не хочу, бо вона настільки багатогранна, що кожен тут щось побачить, знайде якісь сенси свої. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, поставити лайк і написати коментар, чи сподобався вам трек. Давайте починати. А поки ще не почалися слова, хочу звернути вашу увагу на ритм, секцію, яка тут грає. Тобто вона буде змінюватись на протязі всієї композиції. Спочатку вона йде така не електронна, ну це живі барабани або електронні, а грає сесійний музикант. А згодом вона змінюється вже на більш електронні. Чому? Поговоримо трохи далі.
Нам даровано сад і стежок міріади, кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту від дому. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю. Просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любові акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.
Знаєте, ну, я тут відкрив Ярмака з нової грані, з нової сторони. Чому? Бо тут таке постпанковське звучання, і воно мені подобається. Взагалі-то я, от постпанк я не дуже люблю, чому за їхній такий сирий, дуже сирий звук, невнятні тексти. А тут, ну, для мене це такий взірцевий постпанк, в якому <clears throat> читаються дуже гарно інструменти і дуже читається класно голос. І тут вже ви, якщо замітили, в приспіві додаються такі мідяшні тарілки, але вони гармонують, бо це такий стиль.
Не пече, вогонь не пече. Уран народу тут, де дух міцніше вічних руд. В містах бруківка і тваринний бруд. Якщо ти шлак у пут, то не збагатять кошти. Ми стрижні, що світу дають вічно потужний поштовх. Горді і вперті не бояться смерті. Страшно, якщо знову два береги будуть роздерті, вчинки героїв стерті, діти колонізовані. Краще йти в бій в зграї вовків, а не колоні з оленів. Раби знедолені пірнають в тису, ми виринаємо у лаві копоті й млі з підземних шахт. Невпинно лізуть біси, тілами кращих ми зшиваєм тріщину землі. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем. Бо запеклих вогонь не пече, за териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем.
Ну круто, такий приспів дуже він засідає в голову.
Бо запеклих вогонь не пече.
Я розумію, що це було вже не постпанк, але мені б хотілося тут трохи такої перегруженої гітари, ну і солячок. Не нав'язливий, але щоб він був. Було б взагалі, мені здається, крутяк. І отут.
За териконами горить вавилонами, під небесними кронами стоїмо легіонами.
За териконами сонце встає, світає.
І зверніть увагу тепер, як тут вже змінились барабани. Тобто вони вже такі прям електронні-електронні стали.
Переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світає, переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.
Знаєте, я признаюсь вам чесно, що в моєму плейлисті небагато пісень Ярмака. Це «Дике поле», ну, точно можу сказати, і що ще зараз не пригадаю. Але прикол в тому, що його творчість, вона настільки багатогранна, що я думаю, що кожен знайде собі до душі якийсь трек його, бо вони виконані в різних стилях, і це класно. Я під таку музику я люблю просто ходити з пункту А в пункт Б, коли ти йдеш, і в навушниках грає ця, ну, музика, яка не виділяється якимись такими хуками, але вона несе сенсове якесь навантаження, і це дуже класно. Тобто це є час для того, щоб поміркувати, бо ти просто виконуєш механічну роботу, кудись ідеш. І можна, ну, під цю музику про щось подумати. Я дякую Ярмаку за такий трек. Мені дуже сподобалось. Чи сподобалось вам, пишіть в коментарях. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!